Дервіш і задирикуватий чужинець ДЕРВІш. Я казав і казатиму, і таки ще раз казатиму, що добрий вчинок задирикуватий чужинець. Дай спокій у чоловіче вузького зору. Не існує такої речі, як добрий вчинок. Дервіш. О, безсоромний блюзні. Задирикуватий чужинець. Ні такої речі, як лихий вчинок. Бувають добрі пориви, бувають лихі пориви, тільки й того. Половина наслідків доброго наміру лиха, половина наслідків лихого наміру добра. Ніхто не владен рядити наслідками, ні розподіляти їх. Дервіш. Отже, задерикувати чужинець. Отже, слід хвалити людей за їх добрі наміри і не ганити за ними викликане лихе. Слід ганити людей за їх лихі наміри і не хвалити за те добро, до якого призвели. Дервіш. Оманіяче. То ти хочеш сказати задерикувати чужинець. Ось вислухай закон від кожного пориву, доброго чи лихого, плинуть два потоки один здоровий, інший отруйний. Спокон віку цей закон був незмінним. До кінця віку він лишатиметься незмінним. Дервіш. Якщо я приб'ю тебе в гніві до смерті задерикувати чужинець, або вб'єш мене ліком, що, на твою думку, мав дати мені нове життя і силу. Дервіш. Гаразд, продовжуй. Задирикувати чужинець. В обох випадках результат буде однаковий тобі душевні муки на віки вічні, лихий наслідок, мир, супокій, кінець скорботи для мене добрий наслідок. Три серця, що люблять мене, буде розбито. Три злидарки, сестри у третіх, дістануть мої багатства і возрадуються. Ти сядеш до тюряги, і твої друзі засмутяться, але твій смиренний учень жрець займе твоє гладке і масне місце в житті і буде щасливий. Та хіба це всі добрі й лихі наслідки, що випливуть з лихого чи доброго наміру, що вкоротив мені віку, о бездумна, о засліплена істото? Добрі й лихі наслідки, що випливають з будь-якого вчинку, бодай найменшого, розмножуються і розмножуються століття за століттям, навіки й навіки і навіки, повзуть довкола земної кулі дюйм за дюймом, вражають всю її надходячу і відходячу людність до кінця часу до остаточного катаклізму. Дервіш Тоді, раз нема такої речі, як добрий вчинок, Задирикувати чужинець. Чи ж не кажу я тоді, що є добрі наміри і лихі, та й на тім квит. Наслідки не надаються до завбачення, вони в кожному випадку є обох родів. Такий закон. Слухай сюди ось історія далекого заходу. Голоси з Юти. Перше. Білий вождь до свого народу. Ця розлога рівнина лежала пусткою. Завдяки нашій благословенній небом працьовитості ми загатили річку і використали її води, обернувши цю пустку на веселі поля, чиїми плодами процвітають тисячі щасливих домів, де раніше панували злидній голод, яка вона благородна, яка благотворна цивілізація. Друге, Індіанський вождь до свого народу. Ця розлога рівнина, зрошувати, яку наші батьки навчили іспанські священники, лежала веселим полем чиїми плодами проквітали наші щасливі домівки. Білий американець загатив нашу річку, забрав воду для своєї долини юбернув наше поле на пустку, і ось ми голодуємо. Дервіш. Я бачу, що добрий намір насправді дав як добрі наслідки, так і лихі в однаковій мірі. Однак єдиний випадок не доводить правила задерикувати чужинець. Перепрошую, всі випадки це доводять. Колумб відкрив новий світ і дав трудолюбним та безземельним біднякам Європи ферми і простір, достаток і щастя. Дервіш. Добрий наслідок. Задерикуватий чужинець. І вони цькували і плюндрували справжніх господарів цих земель, і грабували їх, і розоряли, виганяли з домівок, і викорінювали до ноги. Дервіш. Лихий наслідок що й казати. Задерикувати чужинець. Французька революція принесла горе в серця й доми п'яти мільйонів сімей і залила країну кров'ю та обернула її багатство на злидні. Дервіш. Лихий наслідок. Задерикуватий чужинець. Проте всі великі й дорогоцінні свободи, якими користуються народи Європи сьогодні, дар тієї революції. Дервіш. Добрий наслідок згоден. Задерикуватий чужинець. В наших благих стараннях, силою мушкета піднести філіпінця до нашої моральної висоти, ми послизнулися на льоду і впали до його рівня. Дервіш. Дуже лихий наслідок. Задерикувати чужинець. Зате в результаті ми стали світовою державою. Дервіш. Дай мені часу, я мушу це обміркувати. Веди далі. Задерикуватий чужинець. З допомогою 300 тисяч солдатів і 800 мільйонів доларів Англія спромоглася здійснити свій добрий намір піднести неохочих бурів і зробити їх кращими, чистішими і щасливішими, ніж вони будь-коли могли стати самі по собі. Дервіш. Певно, що це добрий наслідок. Задерикувати чужинець. Але тепер лишилося тільки 11 бурів. Дервіш. виглядає на лихий наслідок. Але я обдумаю це, перш ніж вирішити остаточно. Задерикувати чужинець. Візьмімо ще один приклад: з якнайліпшими намірами, місіонер ось вже 80 років трудиться в Китаї. Дервіш. Лихий наслідок в тому задерикувати чужинець, що близько ста тисяч китайців засвоїли нашу цивілізацію. Дервіш. А добрий наслідок в тому задерикувати чужинець, що божої ласки 400 мільйонів їх уникнули її.